Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу запропонувати вам модель ліхтаря, яка підійде для всіх. Компактний, багатофункціональний, суперлегкий ліхтарик, який можна кинути в кишеню і завжди мати при собі світло. Давайте почнемо наш розбір зі складових ліхтаря. Голова ліхтаря має висувну функцію для фокусування світлового потоку. Лінза в голові ліхтаря захищена металевим корпусом, який на декілька міліметрів вище за саму лінзу. В хвості ліхтаря знаходиться склобійник, лінза для розсіювання туману та лінза для запалювання дрібних предметів. Замикаючим елементом хвосту ліхтаря є магніт, дякуючи якому дуже зручно лагодити автомобіль, використовувати ліхтар під час кемпінгу або просто причепити до якоїсь металевої конструкції і використовувати ліхтар для освітлення як лампу. І звісно, для цього у комплекті з ліхтарем іде дифузійний фільтр, який розсіє світло, створюючи комфортне м'яке освітлення. З одного боку ліхтаря знаходиться кнопка для регулювання режимів роботи, а з іншого роз'єм Type-C для зарядки акумулятора, який герметично захищений від попадання води гумовою вставкою. Також в комплекті у вас буде ремінець, який допоможе тримати вам ліхтар біля руки і не загубити його десь на природі. Давайте перейдемо до розбору характеристик ліхтаря. Вага ліхтарика без акумулятора складає 63 грами. Розмір ліхтаря менше 10 см, ширина 2 см. Корпус виготовлений з алюмінієвого сплаву 6063, який пройшов процес анодного окислення для захисту поверхневого шару металу. В комплекті з ліхтарем йде літій-іонний акумулятор 18350 ємністю 1100 мА. Час роботи цієї моделі 1,5 години в режимі сильного світла і 2 години в режимі слабшого освітлення. Час зарядки ліхтаря 2 години. Режим зарядки Type-C. Світловий потік 2142 люмен. Кут розсіювання світла 120 градусів. Дальність освітлення 252 метри. Цей ліхтар оснащений високоякісним чотирьохядерним світлодіодним чіпом SMD 5050. Ліхтар 30 Mini працює в чотирьох режимах: режим сильного світла, режим слабкого світла, стробоскоп та режим екстремального світла на протязі 10 секунд. Хочу зауважити декілька функціональних можливостей цієї моделі. Перше, завдяки висувній голові ліхтаря ми можемо регулювати кут розсіювання світла, що дуже зручно для освітлення в природних умовах, горах, лісі чи то в полі, коли нам потрібно бачити не лише те, що у нас під ногами, але й те, що знаходиться по сторонам, зверху або знизу. І водночас ми можемо навести фокус ліхтаря на якісь невеликі предмети, щоб розглянути їх більш детально. А в режимі стробоскопа при висуванні голови ліхтаря світло миттєво осліплює тварин або людину, яка створює загрозу вашому життю. Друге.
Режим екстремального освітлення ми можемо використовувати в двох випадках. Коли нам необхідно посилити світловий потік, щоб ретельно щось розглянути, як в режимі з великим кутом освітлення, так і в сфокусованому режимі. І коли нам необхідно підпалити якісь невеликі речі, типу вугілля для барбекю, цигарку або, як в моєму випадку, індійські ароматичні палички. І на завершення хочу відмітити те, що цей ліхтарик упакований в естетичну коробку, яка гарно підходить для того, щоб зробити цінний подарунок близькій та дорогій вам людині. Отже, друзі, купуйте ліхтар RDM 30 Mini і не тільки майте завжди з собою світло, але й даруйте це світло іншим. Дякую за перегляд і до зустрічі!